У древньому підземеллі, загубленому в глибинах зачарованого лісу, відчайдушні герої ступають на тропу випробувань. Їхня мета – відшукати святиню, що ховається за пастками і загадками, але варто лише назвати заборонене слово, як усе відразу втрачається в імлі. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні в нас на огляді напрочуд атмосферний патігейм під назвою Тенета слів в локалізації видавництва Kilo Games. Колись я вже робив огляд на цю гру російською, але незабаром буде нове передзамовлення на її черговий наклад, тож я вирішив освіжити спогади про неї. Тож, як я вже зазначав, Тенета слів – це в нас патігейм за командами, що розрахований від чотирьох до восьми гравців. Під час партії, як і у більшості ігор на асоціації, вам буде потрібно пояснити своїй команді загадане слово за допомогою словесних підказок. Проте ось тут є цікавинка, адже на початку раунду противники напишуть декілька слів пасток, які вам не можна промовляти. Їх ви, звісно, не будете знати. Вже цікаво, але звісно, що крім цього тут ще є прокляття й монстри. Тож, на що подивитись, дійсно знайдеться. Отже, давайте починати. Поїхали! Тож уся партія в цю гру триває або вісім раундів, або до моменту, поки вам не вдасться перемогти монстра. А це ви зможете зробити, якщо пройдете усі кімнати до нього, проте не більше однієї кімнати за раунд. Тож, як відбувається гра? На початку раунду кожна команда бере одну карту зі словами і вкладає її в книгу, де в отворі буде зазначатись слово, яке й потрібно відгадати. Що цікаво, на кожній карті в нас зазначаються відразу два види слів: фантазійні, специфічні і тематичні, і відповідно більш повсякденні та реалістичні. І залежно від того, яку книгу ви оберете для гри, такі слова ви будете відгадувати. Проте книги повинні бути однаковими в обох командах. Коли ви вставили карту в книгу, ви бачите слово, яке потрібно відгадати супернику. Тепер, знаючи це слово, ви повинні придумати слова пастки, ті слова, які, якщо промовить ведучий противника, відразу призведуть до його поразки. Тож ви обдумуєте, які саме слова може використовувати ведучий при поясненні. Наприклад, для слова «папуга» це можуть бути слова «пір'я», «птах», «літати», «тварина». Але кількість цих пасток повинна не перевищувати номер кімнати, в якій знаходиться противник. Після того, як пастки розставлені, команди обмінюються книжками і відповідно починають пояснювати слова, починаючи з команди, що йде позаду. Загалом пояснення має ті ж самі правила, що й в більшості ігор, проте на все про все вам дається часу не більше, ніж піска у пісковому годиннику. Крім того, назвавши хоч один раз слово «пастку», ви відразу закінчуєте раунд провалом. А пастка спрацює не тільки на точну назву, але й на однокореневі слова також, тож тут потрібно бути дійсно обачливим. Однак, що цікаво, кількість спроб відгадати також обмежена п'ятьма, тож Називати перше, що прийде в голову, теж не варіант. І це, якщо чесно, дуже крута ідея, адже з одного боку вам потрібно вгадати все і якнайшвидше, адже часто спливає і до того ж, чим більше підказок надасть ведучий, тим більше шансів потрапити в пастку. З іншого боку, у вас є всього п'ять спроб. Тож таким чином кожна команда намагається відгадати своє слово, і за успіху по закінченню раунду ви пересуваєте свою фішку на кімнату вперед, а за провалу залишаєтеся на місці. До речі, цікавим є момент, що якщо обидві команди провалили свої спроби, тоді, крім того, що ваші фішки не рухаються, монстр починає переміщення і переходить на кімнату ближче до гравців. І якщо там є прокляття, воно рухається в тому ж напрямку, зміщуючи й інші карти. Якщо на початку раунду у вашій кімнаті є прокляття, воно активується, і його ефект працюватиме цей раунд. Ну а самі прокляття тут більше для урізноманітнення ігрового процесу. Наприклад, оповідач пояснює слово тільки іменниками, чи на одному вдосі, чи перестає говорити відразу після першої здогадки. І відповідно виконання умов цього прокляття так само відслідковується противниками на кшталт пасток. Тож таким чином ви відгадуєте слова, просуваючись вперед кімнатами до моменту, поки або самі не зайдете до кімнати з монстром, або ж він не переміститься до вас. Тоді наступний раунд ви гратимете з особливим правилом цього монстра. І звісно, що кожен із них має свої унікальні обмеження, і крім цього, ви можете обирати як простий, так і складний варіант цих ефектів. І загалом, якщо вам вдасться вгадати загадане слово в бою з монстром, ви стаєте переможцем. Проте, якщо обидві команди розпочинали в кімнаті з монстром і вгадали слова, тоді ваша партія завершується в нічию. В цілому, як на мене, гра Тенета слів зробила дійсно фурор у свій час, коли тільки з'явилась, адже це було дуже нестандартне і свіже рішення, коли в такому патігеймі противники могли вносити обмеження до ваших підказок. Це дійсно відчувалося по-новому, і скажу чесно, і зараз відчуття не дуже змінилися. Гра реально круто працює. І ось це постійно відчуття, що тебе вже прочитали як чистий аркуш і наперед прорахували все, що ти скажеш, завжди є присутнім, коли ти граєш за ведучого, звісно. І ти починаєш закручувати якісь незрозумілі фрази для пояснення. Йдеш навіть не через чорний вхід, а через сусідів, щоб якось завуалювати свої підказки, щоб таки раптом не назвати слова пастки. А після раунду виявляється, що противники думали зовсім в інший бік, використовували такі слова, які ти навіть ніколи б не подумав використовувати для пояснення. Ця гра, вона завжди дарує сюрпризи. Проте зауважу, що краще вона, звісно, грається за гри зі знайомими чи друзями, коли ви маєте більше інформації, хто і як використовує підказки. Що стосується основи гри і кістяка ігроладу, то тут претензій взагалі ніяких. Проте щодо ось цих проклять, то в цілому в мене є питання. Завдання для виконання не завжди є, так би мовити, в тему. Іноді, ну, виконувати якось їх взагалі ні до чого. Тим паче, що гра то побудована на дуелі думок.
Але я розумію, що це було додано як для урізноманітнення ігрового процесу, так і для невеличкої перешкоди для команди, що виривається вперед. Проте сам бос, сам монстр – це в цілому нормальна ідея. Тож буває так, що ми практикуємо гру без цих проклять, проте додаємо більше пасток, якщо команда відірвалася на дві чи більше кімнати. Тож загалом Тенета слів – це дійсно одна із кращих ігор на словесні асоціації, на мою думку. А ось щодо вас, то цікаво було б дізнатись ваші роздуми, тож пишіть свої думки в коментарях. І на цьому у мене все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та діліться цим відео. Дякую вам за увагу і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!